Добрий день, друзі! Вітаю вас! Бажаю вам доброго настрою і всім нам мирного неба на нашій українській рідній землі. Давайте спитаємо інформаційний простір, як пройде понеділок, 23 січня, на Запоріжжя і місто Запоріжжя. Будь ласка, підскажіть, саме місто, обласний центр Запоріжжя, понеділок, 23 січня. Як пройде день у місті Запоріжжя? Чи будуть обстріли, чи буде спокійно? Що там ворог готує, планує на місто Запоріжжя? Україна, 23 січня. Пережива. Так. На Запоріжжя планують на понеділок обстріли планують. Дивіться. Там вони хочуть зробити обстріли. Оборона добра у Запоріжжі. Дивіться, щоб з людьми все було нормально, щоб люди були живенькі і здоровенькі. Буде Запоріжжя дуже бояться цих обстрілів. Будуть, ну, прямо в такой ступор, ну, немножко в страх будуть вводити, в такой страх. І дивіться, щоб цей страх не закінчився тим сумом, і щоб люди всі були цілі, щоб чоловік не пострадав, щоб людина не пострадала. І будуть захищати те, що вони будуть стріляти в об'єкти, там, де вода, світ, отакі можуть бути об'єкти їхні цілі. І в результаті цього будуть обороняти дуже сильно. Но чоловік, людина може пострадати. Розумієте? Показала таку карту, що можуть пострадати, і тоді вже буде карта і страху, страх, обстріли планують вони на понеділок. В те, що касається, то, що світ дає, вода, понимаете? В общем, на понеділок Запоріжжя готують, ворог готується, готує гостре свої мечі. Ну, це алегорично, зараз, звісно, не з мечами війна. В общем, отакі події в місті Запоріжжя. Давайте подивимося на оракулі Ленорманія, як там будуть, які події міста Запоріжжя, обласний центр Запоріжжя, Україна, 23. Так, берегти людей, люди, бережіть себе, будь ласка, будьте в безпечності. Запоріжжя. Переживаємо Запоріжжя.
Якісь неізвісні будуть плани у ворога. І опять те, що коло води, те, що коло води вони хотять. Ну, завтра узнають Запорожжя, що вони хотять. Чи, дай Бог, щоб нічого не сповнилося, оті плани, щоб так і осталося в воздухі висіть і нічого не сповнилося, щоб нічого поганого було. Я вас дуже прошу, люди, будьте завтра уважні, ріднесенькі. Якщо будуть сиренки, тривожки, надо бути в безпечних містах. Будь ласка, енергії Запоріжжя, 23 січня, сутки. Ви чогось не знаєте. Чогось ви не знаєте. Будуть обстріли воєнних, буде захист, буде вогонь. Так, знаєте, є такий процент, що буде захист добрий. Ну, місто Запоріжжя завтра буде теж входить в плани ворога з обстрілами. На таке гарне місто соціальне Запоріжжя чогось теж не забувають. Давайте тепер подивимося ще Гуляйполе. Гуляйполе, Запорізька область. Гуляйполе, Запорізька область. На 23 січня. Чи будуть обстріли? Що там буде 23 січня Гуляйполе? Запорізька область, Україна. Гуляйполе, 23 січня. Підскажіть, так, ворог і вас планує. Значить, дивіться, то, що касається енергії, об'єкти, і там, де дітки, треба бути акуратному, потому що є такі накази для воєнних, накази воєнного корабля, короля, вибачте, для офіцерському составу і солдатському составу, щоб те, що коло води, те, що касається освітлення, теж вони можуть, і діток треба поберегти. Так, чи вийде у них? От вони можуть з освітленням Гуляйполе щось наробити мирному населенню, що буде мирне населення свічками ходить. Так. Гуляйполе, які будуть оракул Ленорман. На 23 січня Гуляйполе, Запорізька область, Україна. Будь ласка, підскажіть зараз.
Гуляйполе. Так, це непогана підсказка. Приймаються рішення Гуляйполе. Ждуть. Гуляйполе жде допомоги. Жде допомоги, щоб преодолели препятствия і прийшли до них в дом, спасать, защищать. Гуляйполе. Надіяться, як дітки, на наше ЗСУ. Ну, будемо так думати, що так все і буде, Гуляйполе. Будьте уважні, будь ласка. Тут ще така підсказка не дуже хороша. Люди, будьте в безпечних містах. Я вас дуже прошу, ріднесенькі, якщо сиренки, якщо то, будьте в безпечних містах, бережіть діток. Безопасність найголовніше. І молитвений захист над містами, над селищами, над районними центрами, над громадами. Ставте, будь ласка, молитвений захист. Давайте ще подивимося Пологи. Пологи. Місто Пологи, Запорізька область. 23 січня 2023 року. Як будуть справи тут? Місто в окупації, буде страшний суд. Отакі будуть картини страшного суда. Так, Пологи. Там противостояння, велике противостояння. Буде дуже страшно, буде дружно, дуже страшно містянам, мирному населенню із-за цього противодействия. Буде гарячо, там, ну, ви будете знати і хороші новини про окупантів, можуть бути таке, що ну, з Божим захистом, силою молитви будуть українські війська мати успіх, Пологи. Так. Не бойтеся, моліться над захистом свого міста. Пологи, 23 січня, Запорізька область. Будуть звістки, звістки, ви надієтеся на українських. Ну, от начало вже добре, Пологи, ну не переживайте, да, буде страшно, будуть оці всі воєнні енергії, будуть. Но ви, будь ласка, вірте, що обов'язково буде все добре. Я вас дуже прошу. Ну, давайте ще подивимося Токмак. Токмак. Токмак, Запорізька область на 23 січня. Як будуть тут справи? Місто Токмак, Запорізька область. Які будуть 23 січня події? Будь ласка, українське населення, так, теж гарячо, теж будуть обстріли, будуть противодействия воєнне, Токмак, буде противодействие. Ой, будьте уважні, щоб люди всі були цілі, мирне населення, будьте уважні, будьте спокійні, уравновішені і уважні, бережіть, будьте в безопасності, ховайтеся, тому що плануються Планується Токмак, будуть війна, будуть хлопці воювати. А ви бережіть, будь ласка, себе і моліться за захист Токмака Запорізької області. Токмак, Запорізька область. Бережіть, будь ласка, себе, щоб всі були живі. Соблюдайте безпеку у воєнний час. Токмак. Токмак, 23 січня. Так, і ще раз підтверджую, бережіть своє життя. Бережіть своє життя, будьте дома. Токмак, бережіть життя своє. Все робиться для того, щоб, в общем, ви самі все узнаєте, ну бережіть своє життя, своє здоров'я, якщо є дітки там, будь ласка, бережіть своє життя, молимося над захистом Токмака, всієї Запорізької області, всієї України. Ріднесенькі, обнімаю кожного з вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справи, Божого захисту, миру в Україні і всі, що були живенькі, здоровенькі, веселенькі. Обнімаю кожного, всім, кожному, кожній людині, яка прагне миру, яка любить українську землю. Бажаю ангела-охоронця, Божого захисту. Обнімаю усіх. Пишіть коментарі, будь ласка.